Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні темою нашої розмови є така: "Обережно бурульки". Внаслідок температурних перепадів на дахах будинків, виступаючих частинах будівель і на великих деревах масово утворюються крижані бурульки. Падаючи, вони можуть травмувати перехожих. Падіння снігу або льоду з даху може привести не тільки до сильного удару або струсу мозку, але і до смерті. Вгадати той самий момент, коли бурулька вирішить, що висіти їй набридло, абсолютно неможливо. На дахах можна побачити величезні бурульки, які можуть травмувати людину, і місця падіння яких нічим не огорожені. Комунальники, як часто це буває, навіть не намагаються попередити про небезпеку, не говорячи про те, щоб усунути її. Саме тому, щоб не стати жертвою крижаних бурульок, які можуть впасти на пішохода із настанням потепління, необхідно, проходячи біля будівель або біля високих дерев, необхідно переконатися у відсутності загрози падіння льодових наростів. Не ходити під дахом будівель, а також під балконами, де є навислі бурульки. Пішоходам не заходити за межі встановлених огорож, а у місцях їх відсутності самому звернути увагу на наявність небезпечних утворень з криги і снігу на дахах будинків. Рятувальним службам різного підпорядкування попереджувати відповідальні служби про необхідність своєчасного усунення небезпеки падіння крижаних бурульок на пішоходів і можливих наслідків таких надзвичайних ситуацій, особливу увагу звертати на роз'яснювальну роботу серед учасників освітнього процесу. Пам'ятайте, що дотримання цих основних заходів безпеки та порад дозволить вам уникнути трагедії. Будьте пильними та бережіть себе. Дякую вам за увагу!